Діти, розглянемо картинки птахів, які залишилися з нами зимувати. Сорока, ворона, сова, крук, снігур, щиглик, голуб, горобчик, синичка, дятел. Пізнали птахів, так? Чому птахи взимку прилітають до людських осель? Тому що взимку їм важко здобувати їжу, і вони прилітають поближче до людських осель, щоб знайти якісь крихти, зернятка, чимось підживитися. Їм голодно і холодно. А чи знаєте ви, як люди допомагають взимку птахам? Люди підгодовують птахів, роблять для них годівнички. Ось на цій картинці ми бачимо, як діти зробили годівничку і насипали їсти пташкам. А хто ж прилетів до годівнички? Я впізнала тут синичку. <clears throat> Її дуже легко впізнати, у неї жовта грудка і синя шапочка. А сьогодні ми з вами навчимося описувати птахів. Зараз я виберу якусь пташку і буду її описувати. Ну, наприклад, я візьму собі дятлик, мені подобається. Треба розповісти про дятлика, яку він має форму тулуба, голівку, дзьобика, який колір пір'ячка в нього. Ось послухайте. Дятел має овальну форму тулуба. Грудка у нього білого кольору. Крильця сіренькі, із чорними і білими пір'їнками. Ще в нього, в нього є довгий хвостик, яким він впирається об стовбур, щоб триматися міцніше. Кіхтики він зачіпляє за кору дерев. На голові у дятла шапочка червона, його легко по ній впізнати. Очки чорненькі, а дзьобик довгий і гострий. Дятлик ним клює стовбур дерев і дістає звідти жучків та черв'ячків. Яку ж пташечку ви хочете описати? Розгляньте уважно картинку, а потім мені зробите відео, як ви розповідаєте про пташку. А ще вам буде завдання. Попросіть, будь ласка, батьків, щоб допомогли вам зробити годівничку. Ні, ви їм будете допомагати, батькам. Зробите годівничку і пришлете нам фото.